шановні глядачі, терористична організація Ісламська Держава привела в жах світову спільноту. і тут постає питання, як могло дійти до такої жорстокості. І радикалізації всюду знову чутні поклики про все більш сильний прояв США як світової поліції. Але як же про це було сказано в передачі Klagemauer TV ТВ від 11 вересня, за словами колишнього співробітника ЦРУ Стівена Келлі, ісламська держава це ворог, штучно створений і фінансований США. Два наступні приклади показують, що це твердження цілком зрозуміло вони доводять, що уряд США як у минулому, так і в сьогоденні, використав тероризм щоб реалізувати свої власні цілі. Перший приклад моджахеди в Афганістані. Моджахедами називали себе різні угруповування, які з 1979 по 1989 роки воювали проти радянських окупантів. Вони отримували фінансову і матеріальну підтримку, передусім від США і Саудівської Аравії. Постачання зброї і навчання багатьох бойовиків були організовані американською спецслужбою ЦРУ. ЦРУ інвестувало декілька мільярдів доларів на підтримку ісламістських повстанців і мільйони доларів у виготовлення і поширення військових ісламських підручників. Так, ви не не дочули Ми говоримо про так звані ісламістські підручники, які були виготовлені завдяки завзятості ЦРУ. Ці книги містили сцени насильства, військові навчання і вирвані з контексту вірші з Корану. Отже, тим самим, за ініціативою уряду США, афганським школярам викладалося вчення про священну війну джихад. Ми переходимо до прикладу номер два до народних моджахедів. Це войовничий опозиційний рух в Ірані. Колишній уряд США на чолі з президентом Бушем хотів використати цей опозиційний рух для того, щоб досягти зміни державного устрою в Ірані. Звичайно, звучить абсурдно, що уряд Буша уклав угоди з опозицією, яку воно саме. Публічно класифікувало і характеризувало як терористичну. Але наскільки ця співпраця між тим процвітає? Нещодавно розповів екс-співробітник ЦРУ Рей Макговерн ARD журналу «Монітор». На питання, чому ЦРУ співпрацювала співпрацювало з народними меджехедами? Він відповів Я думаю, тому що вони на місці і тому, що вони готові на нас працювати. Раніше ми їх вважали терористичною організацією, вони є такою, але тепер вони наші терористи. Шановні слухачі, дуже ясно сказано. І ці слова підтверджують наочний приклад з нашого фільму як функціонують сучасні війни. Можна привести ще набагато більше доведених фактів. Тепер підведемо підсумок. Що ми бачимо? Виходячи з цих двох прикладів, уряд США у багатьох країнах світу використовує опозиційні групи, фінансує їх, навчає, забезпечує їх зброєю і радикалізує. Він класифікує їх як терористів або робить їх своїми партнерами. Все саме так, як це в даному випадку служить їх власним цілям подивіться ще додаткову нашу передачу від 16 червня, як функціонують сучасні війни на нашому сайті. Поширюйте наші передачі, і таким чином вносьте світло в ці темні махінації. Гарного вам вечора.